Приповісті Соломона, розділ тринадцятий. Кмітливий син слухняний батькові, а неслухняний на погибель. Добрий споживає плоди праведності, а душі беззаконних передчасно гинуть. Хто стереже свої уста, береже свою душу, а в кого нестримані уста, той сам набереться страху. Кожний ледар тільки жадає, а рука заповзятливого у турботах. Праведний ненавидить погане слово, а безбожний зазнає ганьби і не має відваги. Праведність оберігає добродушних, гріх же робить жалюгідними безбожних. Дехто, хоч нічого не має, видає себе за багатого, інші ж покірні, хоч і мають велике багатство. Викуп людської душі – його особисте багатство, а бідний при загрозі не втримається. Світло праведних безперестанне, а світло безбожних згасає. Злий в гордості чинить зло, а ті, хто пізнає сам себе, мудрі. Багатство, яке беззаконно та швидко нагромаджене, тане, а в того, хто збирає з побожністю, воно буде примножуватися. Праведний милосердний і позичає. Кращий той, хто починає від серця допомагати, ніж той, хто лише обіцяє і пробуджує надію. Адже добре бажання – дерево життя. Хто нехтує справою, то вона знехтує і ним. Хто боїться заповіді, той душевно здоровий. Правило мудрого – джерело життя, а нерозумний гине в пастці. Добрий розум приносить прихильність, знання закону є властивим для доброго розуміння. Дороги ж зарозумілих на погибель. Кожний кмітливий діє розважливо, а немудрий відкриває своє зло. Зухвалий цар упаде в зло, а вірний вісник визволить його. Виховання усуває бідність і ганьбу. Хто ж уважний до звинувачень, той буде прославлений. Бажання побожних приносять насолоду для душі, а діла безбожних далекі від знання. Хто ходить з мудрими, буде мудрий. Упізнають і того, хто ходить з нерозумними. Зло переслідуватиме грішників, а праведних огорне добро. Добрий чоловік матиме як спадок онуків, а багатство безбожних зберігається для праведних. Праведні проводитимуть многії літа в заможності, а неправедні скоро загинуть. Хто шкодує різки, той ненавидить свого сина. Хто його любить, той старанно його навчає. Коли праведний їсть, він насичує свою душу, а душі безбожних нужденні.
Об'явлення, розділ дев'ятнадцятий. Після цього я почув, наче гучний голос великого натовпу на небі. Вони говорили: Алилуя! Спасіння, слава і сила нашого Бога! Адже істинні й справедливі Його суди, тому що засудив велику розпусницю, яка зіпсувала землю своєю розпустою, і помстився за кров своїх рабів з її рук. І вдруге сказали: Алилуя! І її дим підіймається на віки віків. І двадцять чотири старці та чотири істоти впали ниць і поклонилися Богові, який сидить на престолі, проголошуючи: Амінь, Алилуя! І вийшов голос від престолу, що закликав: Хваліть нашого Бога, усі його раби, і ті, хто боїться його, малі й великі. І я почув, наче голос величезної кількості людей, і наче шум великої води, і наче голос гучних громів, які вигукували: Алилуя, бо запанував наш Господь, Бог Вседержитель. Радіймо й веселімося, віддаймо славу Йому, тому що прийшло весілля Агнця, і його дружина приготувала себе. І їй дано одягнутися в чистий світлий вісон, оскільки вісон – то праведність святих. І каже він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав мені: це правдиві Божі слова. І я впав до його ніг, щоб вклонитися йому, та він каже мені: гляди, не роби цього. Я співраб твій та твоїх братів, які мають свідчення Ісуса, Богові вклонися, а свідчення Ісуса – це дух пророцтва. І я побачив відкрите небо, і ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який зветься Вірний і Правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі ж його, наче полум'я вогню, а на його голові багато вінців. Він має написане ім'я, якого ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я Боже Слово. А небесні війська рухалися слідом за ним на білих конях, одягнені в білий чистий вісон. І з його уст виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. Він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме у виноробній давильні лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на одязі й на своєму стегні написане ім'я – Цар над царями і Господь над володарями.
І я побачив, що один ангел стояв на сонці і закричав гучним голосом, закликаючи до всіх птахів, які літають серед неба: «Сюди, зберіться на велику Божу вечерю, щоби поїсти тіла царів, і тіла тисяцьких, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто на них сидить, і тіла всіх вільних, і рабів, і малих, і великих». І я побачив звіра і царів землі та їхніх воїнів, які зібралися, аби провадити війну з тим, хто сидить на коні, та з його військом. І звір був схоплений, а з ним лжепророк, який чинив перед ним ознаки, якими ввів у оману тих, хто прийняв знак звіра і вклоняється його образові. Вони обидва були вкинені живими у вогняне озеро, що горить сіркою, а інші вбиті були мечем того, хто сидить на коні, що вийшов з його уст, і всі птахи наситилися їхніми тілами. Книга Йова, розділ перший. У країні Авсітіди був один чоловік на ім'я Йов. І той чоловік був праведний, непорочний, справедливий, побожний, який віддалявся від усякого злого діла. Було ж у нього сім синів і три дочки. І в нього була худоба, сім тисяч овець, три тисячі верблюдів, п'ятсот пар волів, п'ятсот ослиць, які пасуться, і дуже велике господарство. І він звершував великі справи на землі. І чоловік той був із найбільш знатних жителів сходу сонця. Коли його сини сходилися до нього, то відзначали торжество кожного дня, беручи разом із собою трьох своїх сестер, щоб їсти і пити з ними. І як тільки закінчувалися дні торжества, Йов, уставши вранці, посилав і очищував їх, і приносив за них жертву за їхнім числом, і одне теля за гріхи за їхні душі. Бо Йов казав, щоб часом мої сини у своїй думці не вчинили зло проти Бога. І так Йов чинив усі дні. Коли настав певний день, і ось Божі ангели прийшли, щоб постати перед Господом, то диявол прийшов з ними. І Господь запитав диявола: «Звідки ти прийшов?» А диявол у відповідь сказав Господу: «Я прийшов, обійшовши землю і обійшовши піднебесну». А Господь йому сказав: «Чи звернув ти свою увагу на мого раба Йова? Адже немає між тими, хто на землі, такого чоловіка, як він, непорочного, праведного, побожного, який віддаляється від усякого поганого діла».
А диявол у відповідь в присутності Господа сказав: Хіба не даром Йов вшановує Бога? Чи не ти поставив його зовнішню огорожу, і всередині його дому, і ззовні всього, що є довкола нього? Ти поблагословив діла його рук, і ти зробив його худобу численною на землі. Але простягни твою руку і доторкнися до всього, що він має. Чи ж не поблагословить тебе в обличчя? Тоді Господь сказав дияволові: Ось я даю у твою руку все, що в нього є, та його самого не торкайся. І диявол відійшов від Господа. І був подібний день. Сини Йова і його дочки пили вино в домі їхнього старшого брата. І ось вісник прийшов до Йова і доповів йому. Пари волів орали, і ослиці паслися, тримаючись поблизу них. Та розбійники, напавши, захопили їх у полон, а рабів вони повбивали мечами. Я ж сам один, врятувавшись, прийшов тобі сповістити. Ще коли цей говорив, прийшов інший вісник і сказав Йовові: Вогонь упав із неба і спалив овець, і так само пожер пастухів. А я сам один, врятувавшись, прийшов тобі сповістити. Ще як цей говорив, прийшов інший посланець і сказав Йовові: Кіннотники зробили проти нас три загони і оточили верблюдів, полонили їх, а рабів убили мечами. Я ж сам один врятувався і прийшов тобі сповістити. Ще як цей говорив, приходить інший вісник, звіщаючи Йовові: Коли твої сини і твої дочки їли та пили в їхнього старшого брата, раптово здійнявся з пустелі сильний вітер і торкнувся чотирьох кутів дому, і дім завалився на твоїх дітей, і вони загинули. Я ж сам один врятувався і прийшов тобі сповістити. Тож Йов, уставши, роздер свій одяг і обстриг волосся голови, і, упавши на землю, поклонився і сказав: Я сам нагим вийшов з лона моєї матері, і нагим туди повернуся. Господь дав, Господь забрав. Сталося так, як було до вподоби Господу. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. У всьому цьому, що з ним трапилося, Йов у нічому не згрішив перед Господом і не виявив безумності перед Богом. Книга Йова, розділ другий. Було ж подібно до того дня, і ангели Божі прийшли, щоб постати перед Господом, а серед них прийшов і диявол. І Господь запитав диявола: Звідки ти йдеш? Тоді сказав диявол перед Господом: Я прийшов, пройшовши піднебесну і обійшовши всесвіт.
Сказав же Господь: чи ж ти звернув увагу на мого раба Йова? Адже немає з усіх, що на землі, такого незлобливого, як він, чоловіка праведного, невинного, побожного, що віддаляється від усякого зла, ще має незлобність. Ти ж дарма сказав знищити його маєток. А диявол у відповідь сказав Господу: шкіра за шкіру, те, чим людина володіє, вона дасть у викуп за свою душу. Ні, але простягнувши твою руку, доторкнися до його тіла і його костей. Чи ж не поблагословить тебе в обличчя? Та Господь сказав дияволові: ось я передаю його тобі, тільки збережи його душу. Вийшовши від Господа, диявол уразив Йова страшними гнійними струпами, від голови аж до ніг. І той узяв черепок, щоб шкрябувати гній, і сидів на гноїщі за містом. А коли пройшло багато часу, то його жінка промовила до нього: доки терпітимеш? Але скажи якесь слово на Господа і помирай. Він же, поглянувши на неї, сказав: ти промовила, як одна з нерозумних жінок. Якщо ми прийняли добро з руки Господа, то хіба не перетерпимо зло? У всьому цьому, що з ним трапилося, Йов нічим не згрішив устами перед Богом. Почувши про все зло, яке найшло на нього, троє його друзів прийшли до нього, кожний з власної країни. Еліфаз, цар Теманський, Валдат, тиран Савхейський, Софар, цар Мінейський. І вони прийшли до нього одностайно, щоб його потішити і відвідати. Побачивши його здалека, вони не впізнали його, і, закричавши гучним голосом, заплакали, роздерши кожний свій одяг і посипавши себе землею. Сім днів і сім ночей вони сиділи з ним, і ніхто з них не заговорив, бо бачили, що рана страшна і дуже велика.